Таксама вельмі рады вас пабачыць. Самае главное, што часу мала.
У нас дійсно цей місяць такий досить насичений різними подіями, які відбуваються у нас в Тернополі, які відбуваються на Тернопільщині. Я перепрошую, трошки затримався, адже зараз відбувається в цей час і економічний форум, сьомий економічний форум, і тут же ж в Українському домі «Перемога» відбувається третій фестиваль книги «Джура Фест». І я розумію, що і багато і тернополян, і так само представників засобів масової інформації хочуть встигнути на ці всі заходи, щоб дійсно донести не тільки жителям Тернопільщини, але й загалом, напевно, України про ті всі події, які відбуваються. Сьогодні, зараз тут присутні наші побратими з Білорусі, з Литви, власне, з нагоди визначної дати, можливо, не дуже поміченої в Україні, але досить круглої і значущої, напевно, загалом для української нації дати. Це є 500-річчя перемоги українсько-литовських військ під проводом князя Костянтина Острозького. Битви, яка, напевно, внесла таку червону стрічку в тактику, в стратегію ведення боїв, адже проти 26-тисячного війська татарського виступило всього-навсього 6-тисячне військо. Українське, білоруське, литовське військо, яке дало гідну відсіч військам татар і не дозволило сплюндрувати наші святині, забрати наших українців в ясир. Вчора відбулося засідання сесії, третє пленарне засідання сесії Тернопільської обласної ради, на якому було прийнято рішення про відзначення 500-річчя з дня перемоги українсько-литовського війська у битві з татарами під Вишневцем. Я думаю, що ці святкування, власне, прийняттям вчорашнього рішення сесії Тернопільської обласної ради ми розпочинаємо, і вони будуть продовжуватись, напевно, і протягом наступних місяців. Чому зібралися, чому вирішили святкувати дану дату? Знаєте, на превеликий жаль, але чомусь у нас так заведено, напевно, ще десь з радянських часів, що ми вшановуємо якісь такі дати наших десь поразок, там, смерті, трагічні такі дати, натомість мали би святкувати, дійсно відзначати, вшановувати дати народжень, перемог, навіть якщо вони є нібито незначні, хоча, знову ж таки, я вважаю, що для трьох наших націй це є значна перемога, перш за все, перемога духу.
Перемога міцності духу, стійкості нації навіть перед переважаючими декілька разів військами супротивника. Я, щоб багато часу не займати, напевно, передамо слово нашим гостям.
Я буквально декілька слів скажу. Фактично, передмовою до сьогоднішніх заходів була проведена за ініціативи обласної ради і міської ради великомасштабна історична конференція 20 квітня, яка відбулася в Тернопільському національному педагогічному університеті. Вперше за 20 років ми підняли тематику внеску Тернополя та Тернопільщини в історію України, в формування держави України в цілому. І якраз на тій конференції пан В'ячеслав з білоруської делегації представляв тематику і тему 500-річчя перемоги під Вишнівцем. Ми розвинули це вже в сьогоднішні заходи. Сьогодні відбувся круглий стіл, дуже активний і дуже жвавий з науковцями нашого педагогічного університету. Сьогодні у нас запланована мистецька програма, завтра заплановано відвідати історичні місця, де ті події відбувалися. В цілому рахуємо, що співпраця з Білорусією і Литвою повинна розвиватися, оскільки той формат військової співпраці, який був апробований 500 років тому, він може зараз переродитися в новий формат дипломатичної співпраці і в формі нової конструкції Балто-Чорноморського союзу, який може стати дуже серйозним суб'єктом геополітики не тільки в Європі, а й в світі. Зараз кожна країна шукає собі нішу і кожна країна шукає собі перспективу до розвитку. Отож, ми вважаємо, що якраз налагодження відносин, добрих стосунків з нашими колегами і побратимами з Білорусі і Литви можуть дати дуже серйозні цікаві результати.
До речі, в доповнення про Балто-Чорноморську вісь, про неї писав видатний український націоналіст Юрій Липа, одесит, який описував, власне, подальший ймовірний розподіл Європи і, маю на увазі геополітичний розподіл. І там якраз говорилося про країни Балтії, Білорусь, Польща, Україна і, власне, до Чорного моря. І я думаю, що в подальшому це нове можливе утворення, геополітичне утворення, власне, зробить абсолютно інший нахил в розвитку Європи. Будь ласка, але я просив би, щоб наші гості представлялися, тому що нас знають вже з Леонідом, а щоб ви представлялися.
Може, В'ячеслав одразу всіх.
Шаноўныя сябры, так, я дазволю себе просто назваць всех наших прадстаўнікоў дэлегацыі, які ўдзельнічаюць у прэсавай канферэнцыі. У яе прымаюць удзел намеснік старшыні, так па-беларуску гучыць заступнік галавы, партыі БНФ Ігар Лялькоў, Вядомы беларускі літаратар Міхась Башура, прадстаўнік Літвы, вядомы грамадскі дзеяч, прадстаўнік праваабарончай арганізацыі Стасіс Каўшыніс. Я Вячеслав Сіўчык, некаторыя журналісты тут меня уже ведаюць, потому что я уже третий раз в вашем городе в этом месяце. Першае, я хотел бы вас всех павіншаваць с тым, что завтра будет 50-годдзе битвы под Вишневцом, пераможнай бітвы, якая сапраўды аб'яднала нашы народы, якая дазволіла выйграць не толькі гэтую канкрэтную перамогу, а выйграць магчымасць для маневра, бо в той момант адбывалася барацьба цывілізацый, тое, што мы бачым і сёння. Бо мы з'яўляемся прадстаўнікамі беларускага нацыянальнага руха. Гэты рух вядзе вельмі сур'ёзную барацьбу, бо в Беларусі прамаскоўская ГБшная дыктатура, якая вынішчае беларускую нацыю, беларускую культуру. І я думаю, якраз в Заходняй Украіне нас могуць зразумець, нас могуць падтрымаць, бо мы вашы суседзі, і в бітве пад Вішнеўцом, і в іншыя гістарычныя этапы мы стаялі плеч-оплеч. Зараз досыць цяжкая сітуацыя в Беларусі. Мы тут стварылі беларускі цэнтр, кіраўніком которого я з'яўляюся ва Украіне. Мы ўвесь час праводзім акцыі, каб Украіна пазбаўлялася тых міфаў, якія навязаны ёй, а ведала рэальную сітуацыю пра Беларусь. Усе астатнія прадстаўнікі дэлегацыі, яны прыехалі з Беларусі, яны могуць сказаць, што сёння там адбываецца. Таму я прасіў бы намесніка старшыні партыі БНФ Ігоря Лялькова расказаць, што цяпер адбываецца в Беларусі.
Ну, па-першае, я ўсё ж такі хацеў бы на пачатку павіншаваць таксама, як Вячаслаў, вас і нас усіх з той знамянальнай датай, якую мы будзем адзначаць заўтра. І я лічу, што вельмі сімвалічна, што вось гэтая прэс-канферэнцыя з нагоды святкавання 500-годдзя перамогі пад Вішняўцом адбываецца ў украінскім доме, які называецца «Перамога». Это вот вельмі, вельмі сімвалічна. І гэта падзея вельмі сімвалічная таксама яшчэ таму, што, можа быць, трэба нагадаць, што на той момант, на 1512 год, калі падзея адбывалася, нашыя народы, і беларускі, і украінскі, і літоўскі, мы ўсе жылі ў адной дзяржаве, якая называлася Вялікае княства Літоўскае, Рускае і Жамойскае.
Гэтая дзяржава з'яўляецца такім нашай агульнай спадчынай і тым, што нас аб'ядноўвае. Таксама нас аб'ядноўвае асоба кіраўніка гэтай, творцы гэтай перамогі, князя Канстанціна Іванавіча Астрожскага, які адначасова з'яўляецца героем і беларускага, і украінскага народу, і падзяліць гэта немагчыма. Гэта найвялікшае сведчанне нашага братства, братства нашых народаў. І вось гэта як бы роднаснае наше паходжанне, на жаль, у чымсьці праяўляецца апошнім часам і ў сучасным жыцці. Беларусь ужо 18 год жыве ва ўмовах антыбеларускай, антынацыянальнай дыктатуры, якая знішчае ўсё жывое, ўсё беларускае. Вось, дарэчы, літаральна учора у гадавіну аварыі на Чарнобыльскай АЭС у Менску адбываліся падзеі, традыцыйны чарнобыльскі шлях, пасля якога былі затрыманы каля 40 чалавек у Менску, што праўда, былі выпушчаны позна ўвечары без складання пратакола, але таксама адбываліся пэўныя прэвентыўныя затрыманні, людзі атрымалі як бы пасадкі, суткі, у тым ліку і адзін з сябраў нашай дэлегацыі, які павінен быў быць сёння з намі, пра гэта яшчэ гаворка будзе. І вось нас ну, вельмі трывожыць, што падобныя тэндэнцыі апошнім часам назіраюцца, скажем так, і в Украіне. І мы вельмі бы не хацелі, каб вы вось менавіта ў гэтым бралі з нас прыклад, і каб Украіна, не дай бог, не пайшла тым шляхам, які, на жаль, 18 год ужо крошыць Беларусь, і з якога мы прыкладаем усе намаганні, вядзем змаганне за тое, каб Беларусь з гэтага шляху сышла. Так што, калі вот можна назваць тое, што адбываецца ў Беларусі, прыкладам, то это негатыўны прыклад для Украіны, і такі прыклад не трэба з нас браць. Вось, у прынцыпе, вось так ад нашай агульнай перамогі да нашых агульных праблемаў, і тым не менш яны застаюцца вось агульнымі. Мы найбольш блізкія, найбольш брацкія, напэўна, народы, натуральна брацкія, не штучна, не па-імперску, а натуральна брацкія вось на ўсім гэтым усходнееўрапейскім абшары.
Я дазволю таксама рэпліку перад тым, як будуць выступаць наступныя. В Киеве таксама учора было пікетаванне расійскага пасольства з дапамогай «Голас Свабоды» і іншых украінскіх палітычных партый, таму што Не толькі была 26-я гадавіна Чарнобыльскай катастрофы. Летась, в 2011 годзе, Владимир Путин принял злачыннае, на наш погляд, рашэнне о будаўніцтве атамнай электрастанцыі на тэрыторыі Беларусі, Астравецкай АЭС, якраз на мяжы з Літвой. Мы катэгарычна супраць гэтага, але ж мы жывем у умовах рэальнай дыктатуры, і дзякуй тое, што нас падтрымалі нашы украінскія калегі, так, і мы разам перадалі зварот да расійскіх уладах о недапушчальнасці будаўніцтва Астравецкай АЭС в Беларусі, якая і так пастрадала ад Чарнобыльскай катастрофы. Такая праца ідзе штодзень, она ідзе і в Киеве, і в іншых гарадах. Я спадзяюся, што, ну, бліжэйшыя падзеі, якія адбываюцца, проста нас прымусяць разам выступаць, разам рэагаваць на глобальныя выклікі. А то зараз Стасіс вы ці Міхась?
Могу? Добрый день всем. Я прошу прощения, буду говорить на русском языке, хотя прекрасно понимаю на украинском. Я хотел поблагодарить областные власти и Вячеслава Сивчика, которые пригласили меня на этот знаменательный праздник. И спустя уже 20 лет я опять посетил Западную Украину. В 90-м году мне довелось быть во Львове, и тогда представители демократических движений, демократических сил очень активно общались. И россияне, и белорусы, и украинцы, и коллеги из балтийских стран. И, как ни странно, появились проблемы, которые опять нас вместе заставляют работать и работать активно. Проблемы возврата авторитарных систем. Дай бог только авторитарных. Нас беспокоит то, что происходит в Беларуси. Ну, в Беларуси лично я работаю с 96 года, с наблюдения так называемого референдума, и когда, как последствие, была принята Конституция с поправками, и за 15 лет страна превратилась в уникальную систему в Европе. Нас беспокоит то, что происходит в Украине, эти дела, которые, уголовные дела имею в виду, в которых есть моменты политического преследования. Нас беспокоят другие процессы, и пришлось приехать сюда не только праздновать, а поинтересоваться, с какими проблемами сталкивается ваша Западная Украина. Потому что Западная Украина, мы прекрасно знаем, что имеет свою специфику, так как продолжительное время, как и Литва, она не находилась в составе так называемого Советского Союза. Ей У нее был другой путь, и эти проблемы не всегда совпадают, которые касаются центральной части Украины или восточной части Украины. Спасибо еще раз за приглашение и надеюсь, наше участие здесь поможет какими-то советами или, во всяком случае, у нас появятся какие-то планы сотрудничества, развития сотрудничества как между политическими организациями, между правозащитными организациями. Возможно, мы поможем наладить какие-то отношения с культурными организациями.
Дзякуй вялікі. Міхась, будзь ласка, таксама некалькі слоў.
Шаноўныя сябры, мяне завуць Міхась Башура. Я з'яўляюся сябрам Беларускага саюза пісьменнікаў, сябрам Беларускага пен-цэнтру і сузаснавальнікам беларускага недзяржаўнага выдавецтва. Для мяне, як для творчага чалавека, важна, каб узаемаадносіны паміж нашымі краінамі развіваліся не толькі ў грамадска-палітычным плане, але і ў творчым плане. Я звярнуў увагу, што вось на гэтай выставе, якая праходзіць на першым паверсе, няма не тое, што ніводнага беларускага выдавецтва, да, ніводнай беларускай кніжкі. Для гэтага ёсць шмат прычын, шмат падстаў. Я не буду пра іх зараз казаць. Скажу толькі пра адну. Часам у нас узнікаюць і магчымасці, і жаданне сустрэцца з нашымі сябрамі на Ўкраіне, але яны не заўсёды рэалізоўваюцца. 31 траўня мінулага года я ехаў у Кіеў на творчую сустрэчу, і мяне банальна знялі з цягніка з-за таго, што маё прозвішча ўваходзіць у нейкі там спіс незразумелы, якім людзей, якім забаронены выезд за межы Беларусі. З вялікай радасцю вось я сёння тут прысутнічаю на гэтай канферэнцыі, але з гораччу адзначу, што з намі няма аднаго нашага сябра, які павінен быў быць тут. Яго завуць Ігар Сімбіроў, гэта наш беларускі бард, які ехаў сюды, каб спець свае песні і падзяліцца нейкімі сваімі творчымі здабыткамі. Учора яго знялі з цягніка на пад'ездзе да горада Мінска і у хуткім тэмпе яго судзілі на 10 сутак за лаянку. Банальна, так вось груба. Але тым не менш у нас, скажем так, гэта нас непакоіць і мы засмучаны гэтым, але мы Тут, частка нас тут. У нас ёсць яшчэ два барды, якія праспяваюць сёння вось у 17 гадзін свае песні. Мы вас запрашаем на гэты канцэрт. І скажу ось пра круглы стол, які быў сёння. Гісторыя 500-гадовай даўніны вучыць нас, што, аб'яднаўшыся, нашыя народы могуць дасягнуць пэўных перамог, пэўных поспехаў. І самае галоўнае, што мы гэта зразумелі, і самае галоўнае, што мы робім пэўныя крокі ў гэтым накірунку.
Я только вельмі кароткую рэпліку спецыяльна для украінскіх журналістаў.
Дзякую.
Вот та гісторыя пра Ігора, якую распавядаў Михась, это все правда, только улічыць яшчэ один момант. Беларусы жывуць цалкам в пазіцыі беспраўя, і па штучных матывах уже сидели тысячи людей, калі прымушалі офицеров милиции быть лжесведкамі, и человек занимается политикой, его закрывают как дробного хулигана, его трэба изолевать на абсолютно штучных подставах. Вось. Сапраўды, два барда прыехалі в Тернополь. Один беларускі бард Андрей Мельников, другі это ваш выканаўца, так, ён спецыяльна прыехаў з Кіева, Сергей Васілюк. Мы таксама вельмі ўдзячны, што ён вырашыў падтрымаць мерапрыемствы, прысвечаныя 500-годдзю бітвы пад Вішневцом. Я прасіл бы Сергея сказаць і пра творчасць, і сказаць пра тую вечарыну, якая пачнецца ўжо праз паўтары гадзіны.
Культуру, і вона для мене є, ну, можна сказати, навіть рідною. Я дуже люблю той же ансамбль «Пісняри», я з Великий Київ, Бількевича і Хацкевича. От, це була така вже співпраця перша в часи незалежності. Пульса. І дійсно я погоджуюсь з нашими білоруськими і литовськими побратимами, що наша єдність культурна, вона не є надуманою і за показниками мовних досліджень, і за, в принципі, історією. От. І тому українці, які знаходяться сьогодні в кращій ситуації, ніж білоруси в плані там свободи слова, пропаганди власної культури, вони зобов'язані підтримувати білорусів, що ми із задоволенням і робимо. От, наприклад, в альбомах гурту «Тінь сонця» в двох з них ми дублювали наші пісні на білоруську мову. Спершу це була пісня «Чугайстра», доволі відома, присвячена чорнобильській трагедії, як «Шлях у ліс». Ось. Трошки розмовляю білоруською і вважаю, що справжня слов'янська дружба, вона можлива, але ми повинні пам'ятати, що якщо ми брати, ми повинні прямо по коридору у великому залі ви почуєте Нашу участь українських і білоруських бардів, які сьогодні завітали на вшанування. Я думаю, що я заспіваю кілька пісень білоруською.
Вибачаюся за запізнення. У нас тут буде, може, так. Ми сьогодні дійсно, наша делегація провела спільний круглий стіл в педуніверситеті, і при цьому круглому столі обговорили ряд питань, а саме основне те, що наскільки дійсно поєднані ідеологічно, навіть споріднені наші культурно, цивілізаційно наші народи. І з історії це яскравий приклад, саме ця доба Великого князівства Литовського, де ми жили в одній державі і мали спільні перемоги, ми мали спільні військову славу, і в нас є більше об'єднуючих рис між нами, ніж роз'єднуючих. І те, що сьогодні, як в той час, наші предки зуміли об'єднатися і протистояти тим загрозам, які тоді їм впали на їхній шлях, і вони їх відстояли, захистили свою домівку, свій край, захистили свої цінності, свою віру. Так само сьогодні виникають нові загрози, і є дуже актуальна наша співпраця і про те, що дійсно є велика перспектива стосунків між Білорусією, Україною і Литвою, це близькими дуже по духу, по культурі народами, які відкриваються як економічно, так і політично, і геополітично перспективи. Адже геополітика не міняється, вона як було, так і залишається. І цей шлях з варягів у греки, Балто-Чорноморська вісь, який це, можливо, є якраз яскравий момент, то, що ми потрібно сьогодні пропагувати і розвивати. Це альтернатива тим союзам, куди нас тягнуть і там, де нема перспектив. Ми бачимо гнилий Європейський Союз, який зсередини вмирає і деградує, і загрозу цьому. Ми бачимо, коли нас хоче руський мір тягнути Москва до себе, Азіатський Союз, який для нас є ні один, ні інший не має ні вигоди. А в той же час Балто-Чорноморська вісь, це нова побудова економічної моделі, для нас є вкрай актуальна і перспективна, адже тут не тільки є економічна вигода, а й духовна, і культурна, адже наші народи є споріднені, ми прекрасно один одного розуміємо, не потрібно нам ніяких перекладачів, тому що наші мови є близькі. От, і це говорить, що в тій глобальній кризі, яка сьогодні є в світі, є альтернатива. Ми повинні дружити, повинні мати міцні стосунки. Це гуртом нам буде легше вистояти всі ці труднощі, які на нашому шляху виникають. Тому дуже приємно, що в нас є порозуміння, і нам потрібно будувати, кажу, вже не на схід не дивитися, на захід, а свою вертикаль. І ми тут можемо стати центром Європи. Україна разом з Білорусією і з Литвою, і створити таку Балто-Чорноморську вісь, об'єднати два моря від Балтики по Чорне море, і це буде потужне економічне об'єднання.
Дзякую. Ну, на заканчэнне нашай прэс-канферэнцыі я хацела падзякаваць всех арганізатараў.
І завтра запросити так.
Скажи, да.
Завтра ми проводимо заходи в Вишнівцях, буде богослужіння. Завтра зранку, що уточняю, чи 10 чи 9 година ранку, богослужіння в Вишнівцях. Після того ми йдемо в Вишневецький замок, там розтягнемо прапори наші великих держав, державні символи, і це символ і перемоги, і святкування цієї битви під Вишнівцем, де наші народи об'єдналися проти загрози ісламу, тоді на той час татарів і орди, і яка, до речі, сьогодні дуже актуальна, тому що ми бачимо, як поширюється ісламізм і в Європі, і в Росії, і несе явну загрозу нашій європейській цивілізації, нашій культурі.
А я запрашаю вас на вечерину в 17 гадзін, потому что барды дадут і нам магчымасць больш падрабязна выступіць, потому что нас хвалюе і тое, што в беларускіх турмах знаходіцца зараз 14 палітвязняў нашых пабрацімаў, про это мы таксама там будем говорить на вечерыне. Я хочу вельмі падзякаваць арганізатараў і сённяшніх, і заўтрашніх мерапрыемстваў, ну і закончыць нашу прэс-канферэнцыю мусіць актуальным лозунгам: за нашу і вашу свабоду.
Дякую. Дякую.
Поєдинки молодих хлопців, це будуть дебюти в основному тернопільських бійців з клубу. І з цих чотирьох два поєдинки будуть такі своєрідні реванші. Це з Чорткова, з нашого клубу, Роман Ільяшенко буде змагатися з представником міста Долини. І також спортсмен клубу «Торнадо», дуже хороший, цікавий боєць Тарас Титаренко буде битися з Василем Янком. Всього